Ласка, чому ти прийшла до нас на навчання і яка була твоя точка А?
Моя точка А загалом була, я був Б один, і, чесно кажучи, мої емоції, коли я пройшла тест, тобто я пам'ятаю, що я писала менеджеру, кажу, ну блін, ну у мене тест показав Б один, але я не знаю на Б один, ну типу, давайте мене на А два плюс, ну типу, а вона каже, ну спробуй, і я спробувала, і це дійсно, тобто я зрозуміла, що я знаю, що дуже класна команда, дуже сильна команда, тобто я, ну це, чесно кажучи, дуже класне ком'юніті, яке дає в першу чергу, тобто інше мислення навіть.
Угу. Ага.
Тобто це навіть не про менторство, як сьогодні, тобто не про не тільки про англійську мову, але і загалом про розвиток в цілому.
Угу.
І е, оце той продукт, який дуже класний на ринку, який я можу з нього ручатися, радити друзям, маминим колегам. Тобто вони в віці, але я кажу, типу, ну це дуже класно. Тобто це воно. Інше, ну я не знаю, чи воно допоможе, чи ні, бо я сама була з репетиторами близько семи років, і, ну, тобто я не бачу результату, а тут за десять тижнів це прям, прям класно.
Угу. Прогрес на максимум.
Да, і я, ну, поки зупинятися я не хочу, буду радити, і це мій другий потік, і це дуже класно.
Клас. Клас.
Дякую тобі.
Клас. Клас.